У Києві урочисто відкрили відремонтований кінотеатр «Жовтень», який у дві тисячі чотирнадцятому пошкодила пожежа. Після відкриття столичний кінотеатр відповідає сучасним технічним нормам і радує поціновувачів кіно комфортом та оригінальним дизайном.
Перші сеанси – повний аншлаг. Відремонтований після підпалу, вперше на повну силу запрацював кінотеатр «Жовтень». На відкритті кілька сотень киян. Урочисто перерізали не традиційну червону, а жовту стрічку. Столичний голова каже, щоб відкрити у строк, довелося особисто контролювати роботу будівельників щотижня.
двадцять дев'ятого жовтня минулого року сталася велика трагедія, пройшов рік. Ми взяли зобов'язання відкрити кінотеатр «Жовтень» в жовтні. Ми наше зобов'язання виконали. Я хочу привітати вас всіх з тим, що ми відкрили один з найсучасніших кінотеатрів в місті Києві. Ті кінотеатр, який був символом міста Києва, і він цим символом залишається.
Бюджет робіт понад п'ятдесят три мільйони гривень, які більшою мірою виділили з бюджету. Плюс зібрали благодійники. Тепер «Жовтень» – це оновлене фоє зі збереженою сірою палітрою кольорів, збільшена кількість глядацьких місць у двох кінозалах, а також з'явився пандус для людей з обмеженими можливостями. Показуватимуть і фільми у три де форматі.
Він е, виглядає краще, але його наповнюватиме кіно. І я дуже сподіваюся, що українське, саме українське кіно тут буде домінувати.
У нас є ініціатива присвоїти е, цій будівлі е, статус історичної пам'ятки. Дякую всім, хто був причетний до, для того, щоб кінотеатр сьогодні відкрився і приймав своїх глядачів.